Інформаційні підсумки понеділка, п'ятого лютого, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Автівка для захисників неба. За донати хмельничан волонтери захисту придбали і передали бійцям Пе Пе О ще один пікап. Зрозуміти без слів. Надзвичайники Хмельниччини вперше склали іспит на знання жестової мови. Вінтеркап наближається до екватора. На футзальному майданчику цього тижня змагаються одинадцятирічні спортсмени. Пікап для бійців Пе Пе О сьогодні передали у Хмельницькому. Збір коштів оголосили наприкінці грудня волонтери-блогери Сергій Савчук і Сергій Слободянюк. Долучилися учні ліцею номер вісімнадцять та вихованці ансамблю танцю «Подолянчик», підприємці, донори та блогери. Загалом зібрали двісті шістдесят тисяч гривень, а колективи двох початкових шкіл номер один та чотири задонатили тридцять п'ять тисяч гривень на прожектор. Автівку придбали координатори громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ірина Аріон з подробицями.
У Хмельницькому зібрали кошти на пікап Mitsubishi ел двісті для сил Пе Пе О. Збір оголосили наприкінці грудня волонтери-блогери Сергій Савчук і Сергій Слободянюк.
Ми створили такий пуш, ролик і е, постійно про нього нагадували, нагадували про збір. Наша задача була популяризувати цю банку на збір. Ціль була двісті шістдесят тисяч гривень. Ми працювали з нуля.
Треба долучатися всім до зборів. Тут ми не просимо, це наша спільна ідея і ціль.
Донатами долучилися учні і вчителі ліцею номер вісімнадцять.
Ми з підрозділу «Нескорені» завжди допомагаємо нашим військовим, долучаємось до зборів, долучаємось до зборів захист об'єднання волонтерів на пікап для Пе Пе О.
Під час фестивалю «Зимові візерунки двадцять двадцять чотири» учасники заходу і вихованці народного ансамблю танцю «Подолянчик» зібрали майже двадцять сім тисяч гривень. Підтримали збір коштів і підприємці. Анна Ткачук організувала майстер-клас та зібрала сімнадцять тисяч гривень.
Навіть є донат одного майстра з Чикаго, яка не прилетіла, але вона просто забронювала своє місце, воно для неї було, і вона скинула, ну, такий дуже класний донат.
Півсотні донорів переказали кошти на рахунок захисту в центрі «Біофарма Плазма».
Коли донори долучаються до нас на здачу донорської плазми, вони отримують грошову винагороду в розмірі від двохсот вісімдесяти до трьохсот сорока гривень і мають можливість скерувати ці кошти на благодійність.
За найбільший донат – п'ятдесят п'ять тисяч гривень підприємцю Роману Осадчуку вручили пляшку шампанського, виготовленого у місті фортеці Бахмуті.
Оцю дату, що на перемогу, щоб ми відсвяткували.
Окрім коштів на автомобіль, на придбання прожектора задонатили колективи двох початкових шкіл.
Буквально за тиждень часу ми зібрали суму, донатили і діти, і батьки, і працівники, тобто всі дотичні, адже ми розуміємо, що світло для П П О, наша безпека залежить від безпеки і від оснащення титанів, які тримають небо.
І була у нас благодійна лотерея «Різдво для З С У», «Кутя для З С У». І в ході цієї благодійної лотереї зібрали п'ятнадцять тисяч гривень наші дітки.
Автівку придбали координатори захисту.
Автомобіль був придбаний з-під німецького кордону, був пригнаний, відремонтований, було замінено елементи ходової частини, був зроблений капітальний ремонт двигуна. Mitsubishi L двісті – це ходова машина, яка дуже користується попитом у наших військових.
Ми передали за, от, за півтора місяця три автомобілі, то всього це сімсот п'ятдесят тисяч, і плюс прожектор це майже вісімсот. Мобільність – це, це золоті хвилини кожного з нас, тому що ми розуміємо, що наскільки швидко хлопці виїдуть, наскільки швидко хлопці спрацюють, настільки більша ймовірність того, що вони зіб'ють ці шахеди, і абсолютно ніхто з Хмельниччини, з наших місцевих жителів не постраждає.
З гордістю, з радістю передаю вам ключі від цього автомобіля.
Цей автомобіль, на нього буде ставитись кулемет. І за допомогою того кулемета будуть збиватися шахеди, ракети всякі, які летять на всю Україну.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Відпрацьовані електронні сигарети перетворюють у деталі для Б П Л А. У Хмельницькому виготовляють плати ініціації для Еф Пі ві-дронів. Це пристрої, які кріпляться до бойових пташок і забезпечують детонацію боєприпасів. Роблять їх з акумуляторів, які виймають з електронних сигарет. Використані одноразки у Хмельницькому збирають на кількох локаціях. Більше розповість Ірина Кондратюк.
Просто в дрантя його розриває.
Це одне із відео, на якому зафіксовано знищення російської техніки еф пі ві-дроном. А допомогла йому у цьому звичайна електронна сигарета. У Хмельницькому виготовляють плати ініціації для еф пі ві-дронів. Це пристрої, які кріпляться до бойових пташок і відповідають за детонацію боєприпасів. Роблять їх з акумуляторів, які виймають з електронних сигарет.
Дрон просто сам по собі не вибухає від е, зустрічі, його щось ініціює. Ось це мозок, е, це плата мозок, яка вирішує, в яких обставинах При яких відстанях, при якому часі здетонувати чи не здетонувати боєприпас на відповідному дроні. Ну і в першу чергу це такий пасок безпеки своєрідний для наших хлопців, для наших підрозділів бойових еф пі ві, які працюють безпосередньо з такими речами.
Такі плати одноразові, додає волонтер Віталій Підгайчук. Тож потреба у них є постійною, а виготовлення їх з акумуляторів від електронних сигарет набагато здешевлює виробництво еф пі ві-дронів.
Підлаштовуються вони під різні типи боєприпасів. В даному випадку, от, припустимо, може бути кумулятивно, осколочно-кумулятивний боєприпас там, вагою там, до кілограма, який безпосередньо детонується ось таким пристроєм, а це все вже в комплексі під'єднується до дрона.
Волонтери Поділля передали на фронт вже близько тисячі плат ініціацій, виготовлених з електронних сигарет. Використані одноразки збирають на кількох локаціях. Зокрема, у штабі волонтерів Поділля, в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», екобусі, центрах управління відходами та у міському штабі допомоги ве пе о, що в кінотеатрі імені Тараса Шевченка.
Більше двох місяців штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради збирає вживані електронні сигарети або нові, можливо, хтось відмовиться від паління. Це попросили нас люди, які допомагають збирати спеціальні такі штучки для зе ес у. Штаб працює на видачу гуманітарної допомоги з понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль. Тому в будь-який час можна принести ці вживані електронні сигарети.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Близько двох десятків представників комунальних установ сьогодні приєдналися до тренінгу зі стресостійкості. Їх організовують тренери Ізраїльської коаліції травми ще з березня минулого року. Навчальний модуль триває вісім годин. Слухачі вчать, як допомогти собі та іншим у стресовій ситуації. Олександра Семенюк детальніше.
Старшою медсестрою у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один працює Оксана Галкіна. Нині приєдналась до тренінгу від Ізраїльської коаліції травми.
Сьогодні вперше приєдналася до курсів, хочу отримати досвід, ну, щоб допомагати краще пацієнтам, клієнтам, родичам, так як зараз йде війна, і нам всім потрібно, ну, якісь аспекти правильного підходу до роботи.
Більше дізнатись про стрес та методи боротьби із ним прийшла і Віталія Залуцька. Жінка каже, ресурс для себе нині знаходить у роботі та в сімейному колі.
На сьогоднішній день це досить актуальна така тема. Ми, як лікарі первинки, маємо і повинні надавати не тільки медичну допомогу, а й психологічну допомогу. Тим більше в такий теперішній складний час люди потребують такої допомоги.
Як запобігти психологічній травмі та стресу і допомогти собі та людям, котрі оточують, розповідає тренер В'ячеслав Гаврилькевич.
Ізраїль, що вони довгий час Працюють над тим, щоб підвищити стресостійкість свого населення власної країни, бо у них стресова ситуація досить часто протягом багато років трапляються, і через це нам, для нас їхній досвід дуже корисний, цікавий і важливий, бо це є досвід багаторічної роботи.
Аби краще засвоїти теорію, учасники разом із викладачами приділять значну увагу і практичній частині. Працюють вони за двома основними протоколами. Перший має назву «Чотири стихії». Саме він допомагає стабілізувати внутрішній стан та знизити тривогу.
Якщо людина з нами не вступає в такий відкритий контакт, для того, щоб людині допомогти повернутися в цю реальність, щоб включитися в ситуацію і повернути спроможність усвідомлено діяти, є ще інший протокол, який називається МААСЕ, що в перекладі з івриту означає «дія».
Сьогодні тренінг відвідали близько двох десятків працівників комунальних підприємств.
Вони працюють у великих колективах, спілкуються з великою кількістю мешканців громади, тому їм важливо вміти керувати собою в стресових ситуаціях, особливо в воєнний стан, зберігати спокій, ясність розуму для прийняття виважених рішень.
Один навчальний модуль триває вісім годин. Для зручності учасників його розбили на два дні.
Ми розпочали з березня минулого року, а безпосередньо очне з січня. Ми максимально моделюємо ситуації, в які людина може попасти. І це не мова не йде тільки про війну, так? А взагалі ми живемо в такі часи, коли невизначеність супроводжує нас завжди, повсякчас і повсякденно.
Аби підвищити якість таких тренінгів, викладачі збирають відгуки від учасників. Надалі до подібних заходів планують залучати і школярів. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
сорок рятувальників Хмельниччини склали іспит на знання жестової мови. Навчав працівників Де Ес Ен Ес представник Хмельницької обласної організації УТОГ. Також до занять долучили пожежника з Великобританії. Після завершення навчання надзвичайники отримали сертифікати, які підтверджують набуті знання. Відтепер вони можуть представитись жестовою мовою, заспокоїти потерпілих або повідомити про евакуацію. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Заспокойся. Я вам допоможу. Я рятувальник.
Як налагодити контакт із постраждалими, які мають порушення слуху, показує хмельницький рятувальник Артур Шеремета. Минулого тижня він склав іспит на знання жестової мови.
Це були тренінги як і в відеоформаті, так і в живому спілкуванні. Ми вивчали алфавіти, певні е, жести, мову. І заодно ситуації пропрацьовували, які нам будуть необхідні в нашій професійній діяльності. Знаю, що у моїх колег одна була ситуація, коли на пожежі інколи реально була така ситуація, що потрібно було донести людині, але, на жаль, ну, не було певних ресурсів і все іншого і навчання, наприклад, на цю тему. Але згодом, за допомогою спілки і за допомогою нашого керівництва, ми якось спільними зусиллями пропрацювали цей нюанс.
Навчання стартували на початку січня для сорока рятувальників Хмельниччини. Вони опановували жестову мову із представником Хмельницької обласної організації УТОГ. ДСНСівців навчали, як представитись, заспокоїти людину або повідомити про евакуацію. Рятувальники склали іспит на відмінно та отримали сертифікат, який підтверджує набуті знання.
Наші ДСНСники, наші працівники Д С Н С вже вміють, скажімо так, порозумітися з людиною з порушенням слуху, коли, наприклад, вони її рятують під час пожежі, різні Д Т П, також ми моделювали ситуації.
Разом з тим, рятувальники навчались, як зрозуміти тих, яким потрібна допомога.
Я не чую, або слабо чуюча, або тільки можу говорити. Там, наприклад, що в мене там в кімнаті є там двоє дітей.
Відбувались навчання у співпраці із вогнеборцем Джейсоном Халом, який розповідав ДСНСівцям про досвід Великобританії.
У них же це є, якщо, там, до прикладу, команда рятівників, то двоє із них знають жестову мову на досить хорошому рівні і можуть надати допомогу глухій особі. Він пояснював нашим рятівникам, тобто їхні, скажімо, такі методи гасіння пожеж.
На Хмельниччині такі курси влаштували вперше, але поступово навчання впроваджуватимуть і надалі, аби усувати бар'єри у роботі між рятувальниками та постраждалими.
Зараз є різні додатки, якими людина з порушенням слуху може скористатися, викликати ДСНСників або ж ту саму поліцію, або швидку допомогу. Працівники цих всіх служб також, в принципі, знають, як діяти, коли до них звертається людина з порушенням слуху. Так як ми, знову ж таки, мріємо потрапити так, до Євросоюзу, а там вже такі високі стандарти, де рятувальники повинні знати такий базовий рівень жестової мови.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Змагання, що об'єднало шість областей. Футзальний «Вінтеркап» цього тижня у Хмельницькому приймає одинадцятирічних спортсменів. Загалом участь у старті беруть вісім команд. На майданчику грають двадцять п'ять хвилин без зупинки часу. Визначать переможців у цій віковій категорії завтра. Тим часом зимовий кубок ес ка «Сокіл» наблизив всеукраїнський старт до екватора. Наступними змагальну естафету у Хмельницькому підхоплять футзалісти дві тисячі одинадцятого року народження. Нагадаємо, серія турнірів розпочалася у січні.
Ми граємо тільки на місцевому рівні, а щоб показати свій досвід і дійсно подивитися, який, який рівень нашої команди, треба їздити на ці змагання. Кого запланував, всі зібралися. Думав, буде трошки менше, ну, побачите, повністю зібралися.
Ну і будемо давати бій всім.
Більшість команд, вони є стабільними учасниками чемпіонатів, Кубків України. Я думаю, що в будь-якому випадку навіть для наших місцевих команд це є новий досвід пограти з командами, які, скажімо так, регулярно приймають участь в змаганнях найвищого рівня на теренах України. Зараз змагання по дві тисячі тринадцятому році це є четвертим етапом. Далі в нас ще заплановано ще п'ять турнірів і одинадцятого чи, здається, дванадцятого березня цей турнір вже буде якби фінішувати.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!